Наталія Мельник, "Тримайся, моя рідна Україно". Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються в горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили стоять в битві цій, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену, в сльозах, щоб з ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножимо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.